Я у Франції, і на кінець у мене знайшовся час, щоб вам показати свою машину. Ще раз. Отак вона виглядає здалека. Оце зверху, як ви бачите, поляки називають там курятник, в них такий цілий ще голуб'ятник, в них така херня зверху, де можна спати. От в мене там такої фігні нема, в мене там свого роду аеродинамічна така фігня і шафа. От зараз, як ви бачите, моя та пландека, типу той багажник розкладений. Це перший раз я його розклав, кстати, яка в мене була загрузка, що він зараз на двадцять сантиметрів вище. А так він завжди, оцей верхушка ховається за ту аеродинамічну фігню і типу вона не виходить задня. Так само питали мене за паркінг. Ніколи не стараюся вморочити собі голову якимось паркінгом. От бачите, от місце Франції, якесь просто де можна було стати, там і став. В сраці маю паркінг, я собі став і сплю. Вот. Так машина виглядає от збоку. От ви бачите, знову показуємо, це спальник, де пише Twin Cab. Оце і є спальник мій. Тут все стандартно, як на фурі, оці от стягуються. Як бачите, от знизу є кольця і зверху. Значить, коли я машину зверху стягну, на цих от двадцять сантиметрів, якраз вона стане нижче. Це тоді вона буде мати рівно три метри. І з тими трьома метрами якраз от це допустима висота, якраз яка пропускається практично всюди. Практично всюди. А вже от три двадцять, так як в мене зараз, це вже трошки ограничення, вже є місця, де з три двадцять не проїдеш. Вот. Машина всередині, я в принципі показував, показую ще раз. Нічого тут надзвичайно теж, так як ви. Бус як бус. Вот. У мене рація. Тут у мене вебасто включається. І тут моє ліжко. Вот. І тут наверху, якраз то, що я говорив про ту аеродинаміку, то там от я собі тримаю різні речі свої. Вот. І так то все виглядає. Такий собі обзорчик. Може, сорі, може замало, ну то якщо щось питайте, просто там в тому відео, де про їду, там я чітко розказував про всі кнопки в мене, що тут роблять, які конкретно функції є, тому нахрена тут другий раз пояснювати, правильно? Просто бред виходить. Вот. Зараз їду на розгрузку. До розгрузки мені не так далеко. До розгрузки мені п'ятдесят два кілометри. Треба ще заправитися, але заправки тут досить дорогі. Наприклад, тут, то от бачите, тут от соляра стоїть євро дев'ять центів. В принципі, це ще помірно, бо буває і набагато дорожче. Тому це ще так. Терпимо. Ну, але тим не менше, я знаю, що може бути менше. Ну, наразі я не заправляюся. Такі гроші. Більше, що в мене ще є запас на, зараз скажу, чотириста п'ятдесят показує кілометрів, ну, тобто чотириста ще сміло. чотириста кілометрів, виходить, що мені до розгрузки п'ятдесят першої.
Na rondo. Skręć w drugi zjazd.
До другої я ще не знаю скільки, але тим не менше я думаю, що навіть і до другої розгрузки мені вистачить. А по дорозі я собі, по дорозі я собі знайду заправку. Ось. Виспався. Мав встати, в, ну, типа, хотів встати в восьмій годині. Перше думав вчора доїхати аж до кінця. А в кінці думаю так, доїжджаю, лишається рівно сто кілометрів і починаю шукати паркінг. Ну так вийшло, що паркінг я знайшов аж коли лишилось п'ятдесят два кілометри. Був один перед тим паркінг, але він був у місті. Там багато тірів. Я вирішив там не ставати. Дивіться, до речі, їде інкасаторська машинка, як вона смішно виглядає. Франції. Ця жовтенька. Вот. І, коротше говоря, паркінг там був, але там стояли тіри.
Skręć w drugi zjazd.
І там місця практично не було. Враховуючи, що я знаю, що їм набагато тяжче знайти місце, то я не хотів просто брати і, і займати їхнє місце, бо я просто знаю, що їм то знайти набагато тяжче, ніж мені. Тому я там не став. Ну і другий плюс, друга штука в тому, що там освітлюється сильно.
Jedź ponad trzy kilometry.
Там, де освітлюється, там автоматично... Перше, в мене немає шторів в машині. Це ніби мінус, ніби добре, коли вони є, щоб ніхто нічого не вкрав. І на фурі поїхала тьотя така років сорока. Для мене це якось дико, я не знаю, десь в інтернеті там от показують в Росії молода дівка їздить, чи то в Криму. Для мене то дико, як то. Ну, тобто я не то що там сказати, що там вони погано їздять чи ще щось. Я, якщо чесно, дотримуюсь такої теми, що жінки взагалі не мають їздити за рулем. Ну, не, не, не конкретно кожна. Є, є, звичайно, бачив я на свої очі таких жіночок, що їздять ого-го. Дай Боже кожному. Але в більшості своїй факт стається фактом, що то не їхнє. А фура, автобус, так як тут в Європі часто бачу, не часто, звісно, але буває, ну то, то по-моєму, що взагалі не для них. Фуру можна навіть порахувати з тої сторони, що ті паси затягувати, треба вічно то палету десь посунути, то ну завжди, ну, фізично тяжка робота. Це по-любому не для жінок. Точно так само, як жити в машині, як там часто бувають проблеми з гігієною, помитися і так далі. Ну, для мужика це легше. Для жінки вже, не знаю, по-моєму, як мінімум неправильно. Жінка мусить бути жінкою в першу чергу, і вона мусить завжди бути відповідати тому зразку чи стандарту, чи як то сказати правильно, стандарту, напевно. От. От, але така тема. Ну і кажу, що тої фіранки, та, бо я вже віддалився від теми. Що тої фіранки, стоїш на паркінгу, завжди отам, де фури, на тих паркінгах тусуються румуни, тусуються всякі цигани. Дивляться, що там можна потягнути. От я чув вже не раз історії, розказують, що то соля розлиють, то ще щось. Ну, у мене так не злиєш, але тим не менше нюансів купа. Наприклад, коли шторів немає, то навіть поліція, вона до вас підходить і стукає.
А ви, ну, хоч не хоч, навіть якщо спиш, проснешся, заглянеш, все, він вже показує, відкривай двері. Вже його не цікавить, чи ти спиш, чи ти не спиш. А якщо штори закриті, ти маєш його в сраці. Він один раз може постукати і більше він не має права тебе, тебе будити. Так само є дурачки, які ставлять оці надписи на вікно своїм іменем. Тоже знаю такого дурачка, в якого писало Павел, поляк. Поліцай прийшов, Павел, Павел. Той щось там чик заглянув, думав, якийсь колега його чи що. Поліцай каже, ну як ти вже виліз, то ходи. Ну і коротше, довимахувався своїми Павлами. Так що теж тут добре треба думати, чи стоїть якусь таку херню чіпляти. Вот. Ну, фіранки кажуть, це ніби дуже добре, бо, по-перше, спита, ніхто не бачить, по-перше, ніхто не бачить, що у вас в машині є. Ні, бо так, чи телефон лишив на панелі, чи навігацію, вже можуть за то вікно розбити. А, а так, все закрито, ніхто нічого не бачить і маєш чистий спокій. Ну це з одної, звичайно, сторони. З другої сторони, став вночі чи в туалет, чи щось, ти не бачиш, що кругом робиться. Там опять же можуть стояти якісь цигани і чекати на тебе. Ти собі вийшов тут, на, прийшов. Вот. Ну, в мене фіранок тих немає, але якось наразі все добре. В фурах то вони, по-моєму, прямо з заводу є. Ну, може не всіх, але наскільки я знаю, на яких мої знайомі їздять, то о, то зразу були всіх. Вот. Зараз я заїжджаю в місто Ліон. Пробка, всі на роботу їдуть. Якраз я вчасно почав їхати, коротше. Один кілометр їхав, блін, минут десять. Чітко. Та й така то фігня. Але дивіться, от сама архітектура в них досить прикольно зроблена. Оця плитка така. Навіть якщо це. Ні, ну то видно, що старі будинки, але є такі, що вони реально е, ніби не є такі аж дуже старі, але їх беруть оцей камінь такий, чи, я не знаю, де його беруть, з води, де, бо ми, бо, ну, типу, я робив на будові, бачив, як то, як то роблять. І от, е, от, оцей справа видно, що він новий, видно, що це по-новому зроблено, але бо камінь такий ще свіжий. Але от зліва видно, що це все по-старому зроблено. По-перше, не та акуратність, по-друге, видно по... Ну і по самому камню видно, він такий, ну не такий, коротше. Видно, що давно до нього ніхто руки не перекладав, і видно, що зроблено давно, бо підігнано не з такою акуратністю, як зараз підганяють. Зараз підганяють, то розтвору того практично вже не видно. А там ще так, що багато навалено, тому замітно, зразу чітко замітно різницю.
Вот. Що ще? Навігатор мій iGo має один великий такий мінус, я в ньому знайшов.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Треба щось з ним придумувати. Коротше, він показує потенційні місця, де може стояти поліція. Ну і е, він їх показує практично так само, як показує там, де є радар. Справа в тому, що він настільки часто ті місця показує, де стоїть поліція, що він же мене задолбав, я вам скажу чесно. І реально ще ні разу в тому місці поліція не стояла, що він мені показує. Радари, та, нема питань, показують чітко, завжди є радари. Але коли ти е, їдеш, ти не там не, ну, не маєш права там, ну, часу точніше, заглядати, чи там буде поліція, чи там буде радар. Ти просто подивився, ага, показує, бо там він показує так само радар, що той радар, що звичайний радар, тільки збоку ще маленька поліцейська машинка. Вот. І то ти собі на то так сильно не придивлявся. Їдеш, думаєш, зараз буде радар, починаєш тормозити, там, блін, чітко, як книжка пише, ззаді всі, блін, нервуються, бачиш, що вже ззаді ціла черга вистроїлась, а немає ніякого радару. І так, коротше, дев'яносто процентів тих радарів, що він показує.
Wjedź na rondo. Za osiemset metrów.
А насправді то от, він потенційне місце, де може стояти поліція. І от треба, треба якось то виключити, не знаю як. Камери, красота, файно показує, нема питань. Всі камери показує, що я... У мене ще так не було, щоб, я... щоб була камера, він мені не показав. Кожен раз показує.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
От, але кажу, нюанс в тому, що з тими потенційними, о, потенційними місцями поліції, ну то просто жопа.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd.
Ну тут в місті Ліоні, до речі, теж є той е, пункт, що я вам розказував, той легіон. У мене навіть була ідея туди чисто на інтерес зайти попитатися. До речі, мене саме більше що цікавило, я от раніше не міг знайти інформації, мене дуже тут цікавило, але коротше, я не міг знайти інформації, якою там мову треба знати.
Skręć w drugi zjazd.
До речі, люба мова. Там з любою мовою беруть, основні команди вас навчуть, ви будете розуміти, а в загальному там купа українців, москалів, поляків, кого хочете, коротше, то, то есть там нема проблем.
Jedź ponad jeden kilometr.
То що в більшості своїй, наскільки я знаю, кажуть, що там одні криміногени, коротше, які, які мають проблеми в своїй державі, вони туди втікають і, і, це, і там сидять. От. Ну, але факт в тому, що тренують їх там добре і кажуть, що вони там, дивився інтерв'ю, що вони там дуже сильно тримаються, така командна в них ігра. І вони кажуть, що дуже задоволені, принаймні, так наскільки я чув. Бо переважно туди йдуть від безвідходності.
Za osiemset metrów trzymaj się prawej strony.
Ясно, що просто так люди не втікали з своїх держав, щоб піти служити в чужій армії, причому, що там армія спецназ, то, есть, то, є, то не є якась така собі херня, що ти пішов в армію, як в нас там деякі служать в армії, що кожні вихідні приїжджають додому на вареники.
Там треба такий херачити добре, там нема такого, що собі на халяву приїхав, щоб за три роки отримати гражданство. Я розказував, що от там один чувак, що він там служив, я читав його інтерв'ю, і він писав, що коли він здавав крос, то там один поляк вмер, серце не витримало під час того кросу.
Za trzysta metrów trzymaj się prawej strony, w następną w prawo.
Так що тут не так то було би просто, якби вам все могло здавати, звісно.
Za osiemdziesiąt metrów trzymaj się prawej strony, w następną w prawo.
Тому то треба добре теж на то дивитися. Ось, добре.
W następną.